18 липня 2025 року, засідання постійної комісії селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. На засіданні присутні три члени з чотирьох комісій. Можемо розпочинати роботу. Запрошений ваш перший заступник селищного голови Наталія Олександрівна, виконуюча обов'язки начальника.
Заступник начальника.
Ні?
Я заступник
Заступник начальника відділу бюджетної політики та доходів управління фінансів. На розгляд комісії подано 5 проєктів рішень. Приступаємо до розгляду першого питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Оратівської селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року.
Розказуйте, так?
Проект Схвалений виконкомом, заслуханий і схвалений, коротенько.
Затвердити. Схвалений
Скільки відсотків?
По доходу, ну, 102%. 102,5% в цілому виконання, значить, по доходах всього 130 мільйонів 78 тисяч є. По доходах загального 126 тисяч 620, 126 мільйонів 624 тисячі і по доходах спеціально 3 мільйони 454 тисячі. По видатках 124 мільйони 596 тисяч, по цілому, по загальному фонду 117 мільйонів 515 тисяч і по спеціальному фонду 7 мільйонів 80 тисяч. Це розмір профіциту у нас, виходить, у нас профіцит в цілому 5 мільйонів 482 тисячі і по загальному профіцит 9 мільйонів 108 тисяч, по спеціальному дефіцит 4 мільйони 806 тисяч.
Профіцит за рахунок вільних залишків, так?
Профіцит, вільний залишок і надходження, тут воно все впливає, значить, передача загального до спеціального у нас виходить 4 мільйони 806 тисяч. В цілому бюджет виконано на 102% по доходах. Видатки спрямовувались в основному на фінансування соціально-культурної сфери. Якщо взяти так назву, ми отримуємо додаткову дотацію, освітню субвенцію, крім додаткову дотацію з обласного бюджету на відшкодування комунальних послуг, що в нас ще таке є із дотацій і субвенцій. Потім активні парки в нас є 100, там в цілому 105 тисяч, ну, нам надійшло
80 тисяч.
80 тисяч, так. Да.
Ну і йде на покращення харчування перших четвертих класів у нас надійшло 30 тисяч. І нова українська школа у виконанні публічного процесу цього публічного інвестиційного проекту. Це у нас виходить активні парки іншої субвенції 360 тисяч.
Інші субвенції, ну, скажіть членам.
Да. 360 тисяч це на укриття в селищній цій Оратівській школі, на обладнання, облаштування укриття.
В школі? А, це цей спільний проект.
Угу.
Ага.
Ну, це проект обласного цього.
Ну-ну. Обласного фонду.
Обласної ради, так.
А доходи в основному з податків на фізичних осіб чи?
Ну, 7 мільйонів перевиконав збільшення за рахунок податку на доходи фізичних порівнянні із минулого року це 14 мільйонів ми за відповідний період отримали більше, якщо порівняти з попереднім, із яких 7 мільйонів це податок на доходи фізичних осіб.
Ну так, ну, ви розумієте, що це просто пов'язано із.
Ну, це пов'язано із тим, що це саме, із
І це коли сьогодні балакали,
Збільшенням
бронюванням, із...
де взяти гроші, щоб взяти
зарплати для того, щоб досягнути бронювання.
за рахунок бронювання.
Так.
Да, я ж кажу, це в основному за рахунок цього, але якщо взяти 102%, то Ігор Іванович скаже, що в мирний час ми навіть не спрямовували б додаткові надходження.
Да, бо тоді ж там воно не менше 5.
Бо там не менше 105% перевиконання, тоді ми спрямовуємо додаткові надходження. Так як військовий час, ми маємо право направляти додаткові надходження. Так, в основному це так.
Ну це і так вихід зарплати стільки.
Ну,
Погано, що таким шляхом, що через війну.
да, в такі умови, да.
Коротше, видатки на соціально-культурну сферу у нас склали 73%, 73,6%. В основному ми отримуємо соціально-культурну сферу. Видатки так, що більш на якийсь розвиток у нас, в принципі, і немає.
Ну, це соціальний захист,
Саме необхідне.
Саме,
освіта, медицина і так далі.
ну, освіта, охорона здоров'я, соціальний захист, культура, фізична культура і спорт. Це видатки на соціально-культурний захист.
Це називається бюджет проїдання, але ми живемо в умовах війни.
Але нам по-любому треба соціально-культурну сферу забезпечувати, а далі, ну, перемогти це само собою.
Перемогти. А далі.
Я ж кажу, перемогти це само собою. Це така ситуація склалась.
Так, кого будуть члени комісії пропозиції до проекту?
Ну, голосуй.
Тоді пропоную голосувати, хто за, Підтримано одноголосно, пропонуємо внести на розгляд сесії. Наступне питання про передачу субвенцій з бюджету Оратівської селищної територіальної громади державному бюджету. Кошти в сумі 150 тисяч згідно програми Службі безпеки України.
Щось ми їм так часто даємо.
Ні. Ні.
Ні, то зміни вносились.
То тоді просто були зміни 300 тисяч, 150 дали, 150.
Ми дали тоді, а 300, а 150 не дали.
Ага.
150 тисяч дали
Да, я пам'ятаю.
Да.
на рік.
150 дали і ще 150.
І ще 150.
Згідно програми.
Да. То
Згідно
Програмі прийняли, то да.
була, да, була ж програма, тоді знову.
на кошти на паливно-мастильні матеріали.
Ну, це обороноздатність.
Все. Да.
Тепер це обороноздатність.
Вони працюють, їм треба давати.
Да, я працюю.
Навіть тих шукати, що палять воно в скоморошках чи ще десь, то їм ж теж треба. Це їхня робота, так що в кого є які пропозиції, зауваження, доповнення,
Немає.
Немає.
пропоную голосувати. Одноголосно, проект підтримано, рекомендуємо внести на розгляд. Наступне питання про передачу субвенцій з бюджету Оратівської селищної територіальної громади державному бюджету на військову частину. 400 тисяч.
Військова частина
Скільки?
400.
Це залишок.
2298.
Маршрут.
Угу.
Маришівка.
Дзвонить кожен тиждень.
Ну, є, люди звернулися,
Ну, хлопцям треба.
Ми пообіцяли.
офіційно все оформили, як положено, є співпраця з фінвідділом військової частини,
Да, все, да, тут питання.
Да.
є в нас можливість, то що тут говорити.
Не всі хочуть ще й працювати там з грошима бюджетними.
Так що нехай використовують. Це на Збройні сили, це на оборону нас з вами. Так що, хто за?
Підтримую.
Це вже нас, по-моєму, ми вже те, що були виділили з вільного залишку, це вже залишок, так?
Проект.
Це вже все, да.
Це вже
Це вже все.
Це вже все, це вже підчислили.
підчистили.
400 тисяч це вже залишок.
Через що вони просили 500, а було тільки 400.
Вони просили, було тільки 400, дали 400.
Ну, і то добре, і то добре.
І то, да.
Просто поки вони ці всі зв'язки наладили, то якби раніше, то було б по-іншому. Наступне питання про передачу субвенцій з бюджету Оратівської селищної територіальної громади до обласного бюджету Рівненської області. 500 тисяч у вигляді субвенції, програма «Власний дім».
Це бабуша?
Бивший фонд, да.
Ну, ж.
А хтось користується з району?
Так?
Ну да, так вони і не дадуть, якщо ми не дамо співфінансування.
Користуюсь.
Да, та є. Я
Прошлий
Ви?
вже давно плачу, да, вже давним-давно плачу.
Ви купили собі квартиру десь, Андрій Іванович?
рік же сусід мій вроді ж брав.
Це Карімов Руслан Вадимов Уразов.
Ні, я на ремонт. Я на ремонт брав. І на це. Так що, ну а що, це, ну,
Ні. Якщо ми не даємо, вони не дають.
Угу.
Вони як співфінансування.
Ну, як треба, то треба.
ні, це з цих коштів жителям громади виділяють. Відповідно тих коштів вони і виділяють. Є, громада виділяє, значить вони йдуть на зустріч і допомагають.
Добавляють свої ще.
Ну, понятне діло, що додають свої. О, так що пропоную внести на розгляд. Хто за? Питання підтримано. Пропоную внести на розгляд.
Так, і питання про зміни до бюджету Оратівської селищної територіальної громади на 25 рік.
Ну, що я
Наталія Олександрівна,
Ну, це все, що
скажу? Ну, спрямовуємо додаткових надходжень 1 385 тисяч, 5 тисяч селищній раді на виконання програми судових рішень, це видно судовий збір, далі 200 тисяч відділу освіти на бензин, бо от вони возять, це мобілізація.
мобілізація.
Угу.
Далі ми даємо 600 тисяч на дороги.
Це під'їзні.
На ямкові ремонт?
Це під'їзні, це загальне користування, це під'їзні дороги, далі 40 тисяч на технічну документацію на лісосмуги.
Ну, це на Рожично, по посадці, по тій, що це закриниче.
Угу.
40 тисяч даємо лікарні на засоби обліку.
це 40 тисяч треба, щоб привезти.
Ну там же ж,
А що це за вас?
Ні, за посадку.
Документацію.
Це треба 40 тисяч, щоб одну посадку.
Та не 40, там, по-моєму, 36 чи що. Це вони мають дати розробити там цілу програму, бо
Ні, щоб одну. Ні, то
Проектно-кошторис?
це один, і це державна установа, яка
я не за те, на одну посадку 40 тисяч. А скільки їх тих посадок? Це ж.
ну не 40, там щось 36 чи 38, да,
Та яка різниця? Просто
Ну 40
ну, все.
Там, де
за
скільки, ні,
36, там і 40.
Ні, чуєте, це те, що балакало, то 1 200 000.
мова йшла про.
Бо тоді, по-моєму, те було, то було тільки програма 1 200 000. Ти був тоді на сесії?
Ні, ні.
Як Юра тоді, що це, що 1 200 000.
да, то 1 200 000 то програма.
Мене не було.
То програма, а це стільки 40.
Даємо на виконання тільки 40 тисяч.
Мова йшла про скільки тих посадок, що в них ніхто нічого робити не може, бо вони на балансі ніде не знаходяться. А от одну посадку, щоб поставити на баланс, 40 тисяч.
Да.
Ну, 36.
Це на балансі вона стоїть вже, проект вже виконано.
Ну, документацію,
Це документація на те, щоб зробити, вирізати і да, щоб вони дали по це, що які, це, що можна вирізати, що можна посадити обратно, вони мають дати цю програму.
щоб щось з нею робити можна. А скільки тих посадок, щоб їх всі, щоб їх узаконити все?
Багато.
Скільки треба просто?
Ну його помаленьку треба робити.
Ні, то його давно треба
Треба щось починати.
І коли ж чистили, тоді було простіше.
було, його давно би.
Я пам'ятаю, самі заробляли.
Ну і я ж кажу,
Так там рахується, вона вся, діло така, що вся, її практично всю має десь 90% треба вирізати.
Дали нам посадку, ми знищили.
Старі дерева.
Ну, на дрова.
Старі дерева.
і 500 тисяч власний дім.
І дрова не важні.
Оце все, оце вам 1 385 тисяч і 550 тисяч вільного залишку, це 400 тисяч військова частина і 150 тисяч СБУ. Крім того, пропонується перерозподіл. Ось Іван Іванович сьогодні нам мені приніс, значить, зменшити з неолімпійських видів спорту на проведення заходів і збільшити на 6900
Бо 9,
Ну, це внутрішні переміщення.
це внутрішнє переміщення.
Ну вам поки хватає?
дивіться, 9 серпня захищаємо громаду В Тростянці до 75. Там у нас тільки 6900. І у нас 23 якраз по бумагах, і рівненько 6900 нам потреба. І Федір Федорович вчора написав листи, ми говорили ось з Юрієм Івановичем, щоб додали нам на олімпійські, не олімпійські, на спортивно-масові заходи. Бо там вже це вже буде на слідуючу
Потім вже далі тоді, пізніше.
Угу.
сесію.
Ні, бо мова була така.
Да, бо зараз ми не встигнемо до 9-го і буде проблема. Через то добре, що там ще лишились ці кошти, ми зараз їх перекинемо з кека на кек.
Угу.
І це, а вже на наступну сесію там буде вже 50 тисяч добавлено вже на.
Ну, ми й обіцяли, так що була
Да, так, ну тоді ми ж так і говорили.
Ні, лист вже є, те, що да, ну, поки що.
така мова була, так що.
Ну і ж з перерозподілу, це ще по відділу соціального захисту і охорони здоров'я. Ми перекидаємо з 31-33, так як це, виходить, програма молодіжної політики, бо трошки змінилася класифікація бюджету на 100 тисяч на 32-42 на соціальний захист. Цих 100 тисяч було заплановано при формуванні бюджету на придбання новорічних подарунків для дітей військовослужбовців. І це. То ми приводимо у відповідність, тому що ми не можемо провести видатки по 31-33, так як це молодіжна політика.
А скільки в нас числиться військовослужбовців, ви не знаєте?
Ігоря Івановича.
Як числиться?
Ну,
Ну, от скільки в нас
Десь тисячу
скільки мобілізовано з громад?
мобілізованих?
мобілізованих.
Точно ніхто не скаже, бо це, ну, більше як 800 тисяч.
800 чоловік.
800 чоловік.
800 чоловік. Ну, я хотів
800
Десь
сказати, до тисячі.
тисяч.
коло тисяч, десь коло
Ну,
До тисячі.
тисяч.
не всіх діти є, це в когось вже дорослі діти, це ж різна вікова категорія.
Я ж кажу, десь коло тисяч. Не в усіх діти є, допустим, це ж таке. Я ж кажу, не в усіх же ж діти є і це саме.
Декого вже внуки, це ж не то що.
І так як вже є розподіл освітньої субвенції на 4 місяці, то пропоную доповненням до сесії затвердити обсяг субвенції 18 мільйонів 763 200 і це доповнення.
Та тут його нема.
Ось це я його тільки зробила.
Це де доповнення. То ви дасте мені його або кинете в електронному, щоб я не...
Звісно, я вам його дам. Я вам то віддам цей листочок.
То це ж перебирати треба.
Воно в мене набрано, я це прибираю.
Олегу Івановичу треба.
Мені ж треба в протокол додати його.
А, хорошо, я без поняття
А, кинути в електронному.
В електронний, так.
кину в електронну. Без питань кину.
Да.
Це адреса там на центр кидати чи куди.
Цукерку, каже, цукерку треба.
Так, кинути на центр, то я добавлю.
Хорошо, я кину. Оце це доповнення. Ви можете брати і це, і ну, в принципі, більше такого
Угу. Так.
А скільки там ви кажете?
нічого не.
6,9 тисяч.
Ні, 6,9 це перекидка спорту.
18 мільйонів 763 тисячі. Це перекидка з 5,011 чи з 5 на 5,012.
То, ні, то перекидки тут теж нема.
6900 там.
Ну, та нема сьогодні ж, Іван Іванович.
Значить, то два доповнення буде.
Ну ось воно ж в одному доповненні два пункти, бачите?
Ну.
6900 і цих 18 мільйонів.
А, 18 763.
Ну, на 4 місяці десь приблизно так, як в нас і було на місяць.
Все.
Щодо
Значить, пропоную Голосувати за проект рішення з доповненнями.
Да.
Хто за? Одноголосно, значить, рекомендуємо внести проект рішення з доповненнями на розгляд сесії.
Хорошо, доповнимо. Рішення сесії.
Так. Всі питання розглянули. В кого є які пропозиції? Тоді дякую всім.
Процес.
Да.
Дякую всім за.